Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні в нас п'ятниця. Отже, рубрика «Бухгалтер розповідає». Нагадую, це час, коли ми не говоримо про бухгалтерський облік, не говоримо про податки. Ми говоримо сьогодні виключно про психологію, психологію підприємництва, психологію підприємця, психологію відносин. А також розбираємось, як вирішити ті чи інші психологічні проблеми, адже всі ми люди. Отже, сьогодні я хочу поговорити з вами про сон. Багато хто з нас має проблему зі сном, враховуючи те, в яких реаліях ми живемо з вами. Вчені стверджують, щоб швидко заснути людині потрібно від 15 до 20 хвилин. Проте провалитися в сон так швидко вдасться не всім. Що робити, коли не можеш заснути в укритті чи у себе вдома, якщо ви особливо прочитали тривожні новини, або ви, як я, прокинулися посеред ночі з питанням, а чи здав я звіт, а чи заплатив я податки? Я сподіваюся, що ті поради, які я вам дам, можуть стати у пригоді, якщо у вас будуть такі проблеми. Але перед тим, як я почну говорити, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати наступні відео. Якщо вам необхідна консультація з питань бухгалтерських чи податкових, будь ласка, звертайтесь до мене за посиланням, яке ви бачите під цим екраном. Або на електронну пошту, або в Інстаграм, як вам зручно. Також нагадую, що скоро закінчується жовтий місяць, а це закінчення акції на підписку на мій телеграм-канал. Якщо ви зараз придбаєте підписку, підписка на півроку, коштує вона зараз 500 гривень, ви отримаєте доступ до унікальних консультацій текстових, відеоінструкцій, а також ви зможете ставити свої питання, і я буду вас консультувати безкоштовно. Сподіваюсь, вам це буде цікаво, а ми поїхали розбиратись.
Спочатку ми поговоримо про методи, які використовують військові США та Великобританії. Вони дуже між собою схожі, кажу одразу, але є певні відмінності, які саме зараз зрозумієте. Отже, що використовують військові? Про метод, який вони використовують, вперше розповіла Шарон Акерман в своїй книжці «Розслабся і виграй. Результативність чемпіонату». За її словами, цю вправу розробили в школі ВМС США. Кажуть навіть, що такий метод підходить людям, які хочуть заснути у сидячому положенні. Наприклад, якщо ви довго їдете в автобусі. Намагайтеся розслабити всі м'язи обличчя. Все починається з обличчя. Руки опустіть вздовж тіла, це допоможе зменшити напругу. Далі видихніть і розслабте грудну клітку. Потім поступово потрібно розслабити ноги, литки, стегна. Уявіть спокійну сцену і очистіть розум на 10 секунд. Якщо це не допомогло і ви не змогли заснути, намагайтесь упродовж 10 секунд повторювати фразу «не думати, не думати, не думати, не думати». Мене в сон потягнуло. Серйозно. Як швидко заснути за 2 хвилини? Спосіб від військових Великобританії. Цей спосіб був описаний в The Independent. Секрет полягає в наступному. Розслабте всі м'язи тіла, починаючи з обличчя. Видихніть і вдихніть. Намагайтеся ні про що не думати протягом 10 секунд. Потім уявіть, що ви лежите в каное посередині спокійного озера і дивитеся у небо або відпочиваєте в гамаку в темній кімнаті. Намагайтеся детально побачити кожну деталь сцени. Вважається, що оцей метод після 6 місяців практики в 96% випадків допомагає повністю побороти безсоння. А от доктор Ніл Стенлі додає, що для того, щоб заснути, вам необхідно повністю заспокоїти свої думки. Унікальний метод дихання 4-7-8. Це третя порада.
Про цей метод, який дозволяє заснути за одну хвилину, розповів доктор Ендрю Вейл. За допомогою контрольованого дихання організм розслабляється. Тоді ви можете швидше заснути. І ця методика доволі проста. Впродовж 4 секунд потрібно спокійно і повільно вдихати повітря носом. Потім на 7 секунд затримайте дихання. Повільно видихайте повітря ротом протягом 8 секунд. От так. Щоб швидко заснути, описані дії потрібно повторити хоча б 3 рази. Вейл заявляв, що дана вправа є природним заспокійливим методом і швидко занурює людину в сон. Як заснути за 5 хвилин? Метод самогіпнозу. Щоб швидко заснути за 5 хвилин, можна використовувати прийом з аутотренінгу. Ви даєте своєму організму певну команду. Наприклад, якщо дивилися фільм «17 миттєвостей весни», то, може, пам'ятаєте, як Штірліц сам собі робив автотренінг, що зараз я засну на 20 хвилин, я прокинусь через 20 хвилин повністю відпочивший, свіжий, повний сил і буду продуктивно працювати. Я вам пропоную ще ось таку настройку. Я повністю розслаблений, моє тіло стає важким, мої повіки закриваються, і я занурююся в сон. Починаю зворотній відлік. Коли дорахую зі 100 до 1, то засну. Найчастіше людина засинає задовго до того, як дійде до одинички. Далі, п'ята порада. Рахування видихів для боротьби з безсонням. Проста, але досить дієва практика. Якщо потрібно заснути, коли не спиться. Потрібно вам заплющити очі і зробити кілька повільних вдихів та видихів. Ваше дихання повинно бути спокійним та природним. Зробіть 5 видихів і тоді почніть спочатку. Вдихи рахувати не можна. Якщо зіб'єтеся, потрібно почати знову. І сон скоро прийде. Ця техніка не тільки допомагає коли ви не знаєте, як заснути, але й може використовуватися, якщо потрібно заспокоїтися. Доволі дієвий метод. І моє улюблене. Як швидко заснути за допомогою повільного розслаблення м'язів всього тіла. Ця методика чудово підходить, якщо ви не знаєте, як заснути, коли не спиться. Також її часто використовують в якості медитації, адже вона має заспокійливий ефект. Вправа виконується таким чином. Спочатку вам потрібно напружити всі групи м'язів на обличчі, а потім розслабити їх. Пізніше переходьте до напруження м'язів плечей та шиї. Також їх розслабте. Рухайтеся по тілу донизу, аж до ніг. Ця вправа допоможе заснути за 1 чи 2 хвилини, якщо повністю зосередитися на відчуттях свого тіла. Далі, контроль імпульсів, щоб побороти безсоння. Потрібно налагодити зв'язок між сном та ліжком, що допоможе організму швидше заснути в будь-якому випадку. Оці прості способи швидко заснути радить медичний центр Cleveland Clinic. Для цього необхідно лягати у ліжко, коли відчуваєте втому. Якщо не змогли заснути за 15-20 хвилин, вставайте. Саме оце радить фахівчиня з поведінкових розладів сну Мішель Дреруп. Пам'ятайте, що ліжко треба використовувати не для перегляду серіалів чи їжі, а для сну. Далі прокидайтесь щодня об одній тій самій годині, незважаючи на те, о котрій заснули. Не дивіться вночі на годинник. У боротьбі з безсонням цей метод вважається одним з найкращих, але результат приходить не одразу. Також вам можуть бути цікаві медитації та візуалізації, щоб швидко заснути. Це доволі популярні види тренувань для релаксації, які також допоможуть швидше заснути. Американська медична асоціація стверджує, що саме керована візуалізація може значно зменшити проблеми зі сном.
Потрібно лягти в ліжко, вимкнути світло і уявити приємні сцени, які допомагають розслабитися і заспокоїтися. Намагайтеся створювати максимально деталізовані образи і використовувати усі органи чуття. Уявляйте навіть, які запахи ви відчуваєте. Дуже важливо, щоб сцени викликали почуття захищеності. Ось на чому вам треба фокусуватися. Ви маєте максимально відчути почуття захищеності. Як побороти безсоння за допомогою натуральних трав та інших продуктів? Є певні види їжі і напоїв, які допомагають швидше заснути. До цього списку можна віднести банани, тепле молоко, вишню. Все. Сьогодні наївся вишню, чесне слово. Виноград, мигдаль, чай з ромашки. Якщо ви не страждаєте на алергію, можете спробувати перед сном їх вживати. Але в розумних кількостях, звичайно. А ось будь-які продукти з кофеїном, зокрема і кава, навпаки, збуджують організм і не дають йому заснути. Як заснути, коли не хочеться спати? Обов'язково подумайте про протилежне. Це може звучати парадоксально, я розумію, але коли ви не можете заснути, потрібно подумати про те, що вам цього робити не можна. Результати дослідження цієї техніки неоднозначно, але її варто спробувати, якщо інші методи не працюють. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Бажаю вам гарного п'ятничного дня та гарних вихідних. Не забувайте, будь ласка, також донатити на ЗСУ. Якщо шукаєте на що б задонатити, будь ласка, я вас прошу, допоможіть 72-й окремій механізованій бригаді чорних запорожців. Їм потрібні зараз декілька ноутбуків та тепловізори. Реквізити для донатів під цим відео, будь ласка, кидайте хто скільки може. Я буду вам вдячний. На цьому все. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на ЗСУ. Все буде Україна. Пока.